Ще з вересня президент України Володимир Зеленський пообіцяв забезпечити учнів початкових класів у школах безоплатним харчуванням.
Це забезпечення дітей з першого по четвертий класи безоплатним харчуванням в школі. Ну, п'ять і вісім мільярдів, ви бачите, субвенція Міністерства освіти та науки. Вся початкова школа має отримати таке харчування гарантовано. Відповідальність за це у нас персональна, на урядовому рівні, на рівні обласних влад в Україні. Фінансування для цього є.
На це на початку жовтня було навіть виділено кошти із держбюджету – майже два мільярди гривень, які мали у вигляді субвенцій надійти кожній громаді для забезпечення у школах безкоштовних гарячих обідів.
четвертого жовтня уряд затвердив виділення державної субвенції розміром два мільярди гривень на харчування учнів початкових класів. Тобто кошти, передбачені в держбюджеті на дві тисячі двадцять четвертий рік, тепер зможуть отримати громади. Постанова уряду передбачає, що всі учні початкових класів будуть безоплатно харчуватися незалежно від того, чи належать вони до пільгової категорії, чи ні.
Наша область, як стверджують в Рівненській ОВА, отримала майже сто вісім мільйонів гривень, які передали для громад на місця. Чиновники ОДА переконують, фактично у всіх громадах області безкоштовне харчування для учнів перших-четвертих класів уже запровадили. І як доказ похизувалися високими показниками на офіційній сторінці.
дев'яносто шість відсотків учнів молодших класів Рівненщини вже харчуються безкоштовно. Гарячі сніданки для школярів перших-четвертих класів уже запроваджено у шістдесят одній громаді області, а це дев'яносто шість відсотків від потреби.
Та на практиці все виявилося дещо інакше. На календарі вже листопад, а деякі громади Рівненщини, до прикладу Костопільська, досі не мають змоги харчувати дітей безкоштовно. За словами начальниці управління освіти Олени Дідух, діти не отримали у жовтні безоплатне харчування, адже бюджет лише нещодавно затвердили на сесії Костопільської міськради.
Державою було прийнята постанова на початку жовтня, і після того був розподіл субвенції на громади. Наша громада прийняла на позачерговій сесії. двадцять п'ятого жовтня була позачергова сесія, на якій ми отримали субвенцію. Після цього йде процедура по розподілу по закладах.
Однак посадовиця наголошує, із затримкою коштів проблем не було. Субвенція вчасно надійшла у громаду. А на таку затримку появи безоплатного харчування у школах реагують із розумінням та всю вину перекладають на бюрократичні недопрацювання та затягнутий процес тендерних закупівель.
Це питання проходило поетапно, тому ми розуміємо, чому такі терміни, і відповідно ще ж це не тільки про фінанси, а про ще зміну меню і так далі. Відповідно, коли був розподіл цих коштів після вже сесії прийняття, це теж декілька днів процедура займає, і потім сама процедура займає до десяти-чотирнадцяти днів.
Ба більше, начальниця управління освіти переконує, безоплатне харчування має з'явитися у школах вже з початку наступного тижня.
Так само було оголошена тендерна закупівля. Зараз ми знаходимося на фінальному етапі закупівлі, і вже з понеділка буде підписаний договір, і всі дітки з першого по четвертий клас будуть забезпечені пільговим харчуванням.
Відповідно до цієї постанови.
Відтак будемо сподіватися, що обіцянку, яку дав президент ще на початку вересня, до середини листопада таки виконають. Вікторія Якимець та Денис Коломис, телеканал ITV Media Group.